Вітаємо! Сьогодні в нас, ну, дуже гаряча тема – законопроект номер чотирнадцять нуль сорок вісім. Той самий, що стосується нагляду за місцевим самоврядуванням.
Доброго дня. Так, тема резонансна. І ми будемо спиратись на аналіз доктора філософії права В'ячеслава Моргуна. Він фахівець саме з муніципального права.
І наскільки я розумію, його погляд досить ем, жорсткий. Він там одразу, так би мовити, ставить питання руба.
Саме так. Автор переконаний, що вся ця публічна дискусія, ці всі баталії – це не зовсім про реформи чи там боротьбу з корупцією.
А про що тоді?
Він це називає, ну, цинічною боротьбою. Боротьбою двох груп впливу. За що? За владу і, звісно, за контроль над ресурсами. І він використовує такий яскравий образ Сцилла й Харибда.
Ого, Сцилла й Харибда. Міфічні монстри. Цікавий поворот. Тоді розшифруємо, хто є хто в цій битві за версією доктора Моргуна.
Дивися, Харибда – це, за його словами, місцеві еліти, ну, так звані феодали. Їхній колективний представник – Асоціація міст України, АМУ.
І яка їхня мета за цим аналізом?
Зберегти статус-кво. Тобто можливість, ну, скажімо так, безконтрольно розпоряджатися ресурсами громад. Земля, майно, бюджети розвитку – це все.
Зрозуміло, а Сцилла хто?
А Сцилла – це централізатори. Ті, хто представляє парламентську вертикаль, їхня ідея запровадити такого собі наглядача. Автор наголошує, неконституційного наглядача.
Тобто, щоб контролювати фінансові потоки вже з центру.
Власне, щоб тримати руку на пульсі, так би мовити.
Отже, маємо дві сили, на перший погляд антагоністи, але аналіз каже, що є спільний знаменник – контроль над ресурсами.
Абсолютно. Джерело підкреслює, хоч вони і виглядають як супротивники, мета у них спільна – влада і доступ до публічної власності, до власності територіальних громад.
І є ще якийсь стимул, здається, щось про гроші Є С,
Так, є. І це дуже важливий момент, на якому акцентує автор – п'ятсот шістдесят мільйонів євро програма Ukraine Facility від Є С. Виходить, кожна сторона намагається, ну, продати Євросоюзу свою версію реформи.
щоб отримати ці кошти, на додачу до внутрішнього контролю.
Саме так. Подвійний виграш, якщо можна так сказати.
І при цьому всьому, як зазначається в аналізі, інтереси самих громадян, вони десь поза дужками, їх ігнорують.
Автор вважає, що так.
Що громадян свідомо усувають від процесу. Пропонують такий собі фальшивий вибір між двома, по суті, поганими сценаріями.
Давайте тоді детальніше. Почнемо з Харибди. Місцеві еліти, АМУ. Що там з їхньою позицією?
У статті використовується досить різкий термін «кастрація» законопроекту.
Кастрація. Сильно сказано. Що це означає? На чому це базується?
Автор посилається на інформацію від народного депутата Романа Лозинського. Він, до речі, з табору централізаторів.
Ага.
Так от, за даними Лозинського, профільний комітет Ради, ну нібито під тиском АМУ, вніс до законопроекту номер чотирнадцять нуль сорок вісім одну ключову правку. Дуже важливо.
І що ж це за правка? Що вона змінює?
А вона виводить з-під державного нагляду так звані власні повноваження місцевого самоврядування.
Власні повноваження. Це що конкретно?
А це, як наголошує автор, найцінніше – земля, комунальне майно, бюджет розвитку, тобто все те, де найбільші гроші.
І яка оцінка цієї правки? Той же Лозинський, що він каже?
Лозинський, якого цитує джерело, каже, що це стосується понад дев'яносто відсотків рішень місцевих рад. І увага, сто відсотків корупційних ризиків концентруються саме там.
Понад дев'яносто відсотків рішень і сто відсотків корупційних схем. Тобто, виходить, АМУ за логікою джерела пролобіювала виведення з-під контролю саме найсмачніших шматків.
Саме так це подається.
Як цю ситуацію тоді інтерпретує сам доктор Моргун?
Він це бачить як, ну, такий собі цинічний торг. Пропозицію поділити сфери впливу. Його оцінка – пропорція дев'яносто на десять.
дев'яносто на десять. Як це?
дев'яносто відсотків найціннішого – земля, майно – залишається місцевим феодалам, практично без нагляду, а от тому гіпотетичному наглядачу з центру кидають решту десять.
А що входить в ці десять відсотків?
Переважно делеговані повноваження – управління школами, лікарнями, соціальні виплати, тобто там, де, ну, погодьтеся, простір для якихось масштабних схем значно менший.
Це, звісно, серйозне твердження. По суті, звинувачення в узаконенні поділу корупційних потоків. А які мотиви АМУ називають? Чому вони на це пішли?
Аналіз пов'язує це з однією гучною справою, знову ж таки посилаючись на слова Лозинського. Йдеться про викриття НАБУ схеми в Київраді.
А що за схема?
Пов'язана саме із земельними махінаціями, джерело стверджує, що нібито після цього випадку АМУ, ну, почала панічно боятися будь-якого контролю саме над цими сферами – земля, майно.
Тобто вимога АМУ – це така собі феодальна недоторканність, щоб зберегти право на схеми. Там ще згадується туалетна приватизація.
Так, так, цей термін використовується як ілюстрація. Це ж відома схема, правда? Коли приватизують якийсь маленький нікчемний об'єкт, умовно, туалет.
А насправді захоплюють цінну землю під ним.
Саме так, от за твердженням джерела, мета АМУ – закріпити за собою право на таке безконтрольне розпорядження ресурсами громади, уникнути відповідальності. Це, так би мовити, позиція Харибди.
Добре, з Харибдою більш-менш зрозуміло, принаймні як це бачить автор аналізу. Тепер перейдімо до Сцилли, до централізаторів. Вони ж себе позиціонують як борці з корупцією, за посилення контролю. Чи справді їхні мотиви такі чисті, згідно з аналізом?
Автор ставить це під великий сумнів, дуже великий. Оце їхнє обурення кастрацією закону.
Яке висловлював той же Лозинський.
Так, автор трактує це не як турботу про реформи, а як, е, ну, уявіть собі хижака, в якого відібрали частину здобичі. От таке роздратування.
Тобто їхня мета була не просто контроль, а тотальний контроль. Всі сто відсотків потенційно корупційних потоків мали би іти через їхнього наглядача.
Саме такий висновок робить доктор Моргун. Він е, прямо каже, саме тому початкова версія законопроекту номер чотирнадцять нуль сорок вісім, та, яку так захищали централізатори, вона глибоко антиконституційна.
Тоді давайте детальніше про критику самої моделі наглядача. Які головні проблеми виділяє автор?
Там три ключові моменти. Перше, і це дуже серйозно, пряме порушення статті п'ять Конституції України.
Стаття п'ять – це про те, що єдиним джерелом влади є народ.
Саме так. А тут пропонують створити якийсь окремий орган нагляду, не передбачений Конституцією. На думку автора, це спроба відсторонити громаду, народ, від реальної влади. Створити якусь паралельну непідзвітну структуру.
Це справді фундаментальний закид. А що ще?
Другий момент – це сама процедура нагляду. Те, як вона була прописана в початковій версії. Автор вважає її потенційним інструментом для
Легалізації сумнівних рішень.
легалізації. Як це?
Він вказує на те, що називає абсурдною тримісячною форою. Дивіться, шістдесят днів дається наглядачу, щоб взагалі помітити порушення, а потім ще двадцять робочих днів, щоб висунути вимогу його усунути.
Майже три місяці. Так, і за цей час, як вважає автор, можна спокійно легалізувати будь-яке рішення. Про землю, про майно. Поки там хтось формально зреагує, все вже буде зроблено. Тобто замість запобіжника виходить механізм відбілювання.
Тобто замість запобігти дається час, щоб закріпити сумнівне рішення. Цікаво. А третій аргумент?
Третій – це порівняння з російською моделлю влади.
Автор вважає, що цей наглядач – це спроба побудувати в Україні авторитарну єдину вертикаль, де призначений з Києва чиновник керує радою, яку обрала місцева громада.
Це ж суперечить децентралізації.
Прямо суперечить і європейським стандартам місцевого самоврядування також.
Отже, якщо підсумувати позицію джерела щодо Сцилли, їхня мета не стільки побороти корупцію, скільки її очолити. Отримати такий собі батіг для ручного керування мерами.
Саме таку інтерпретацію пропонує аналіз. Що прагнення полягає в отриманні інструменту, який дозволить вирішувати, цьому меру можна щось робити, а цьому ні. Залежно від лояльності до центру. Головне, щоб процес контролювався зверху.
Картина вимальовується, чесно кажучи, не дуже оптимістична. Що ж тоді насправді на кону? Крім тих п'ятсот шістдесяти мільйонів євро від Є С.
Джерело наголошує, ставки значно вищі. Йдеться про власність. Власність усіх територіальних громад України.
Тобто земля, нерухомість, підприємства,
Все це. Плюс влада над людьми. Автор звинувачує обидві сторони в тому, що вони, по суті, намагаються обдурити європейських партнерів, продають їм свою версію реформи, щоб отримати гроші.
приховуючи справжні цілі.
Так, феодали за цією логікою хочуть гроші і право грабувати громади, а централізатори – гроші і оцей неконституційний батіг для тотального контролю.
І знову виходить, що звичайні громадяни просто спостерігачі в цій битві монстрів. Чи є якийсь вихід, якась альтернатива? Автор щось пропонує?
Так, пропонує. І це, мабуть, найцікавіша частина аналізу. Він закликає відкинути обидва варіанти законопроекту – і феодальний від АМУ, і централізований, як неконституційні і шкідливі.
Відкинути обидва. А що натомість?
А натомість повернутися до основ, до статті п'ятої Конституції «Єдине джерело влади – народ».
Це фундаментально, але як це втілити? Якийсь механізм є.
Доктор Моргун пропонує спиратися на чинний закон, який, щоправда, мало використовується – закон про органи самоорганізації населення, скорочено ОСОН.
ОСОН. Що це за модель?
Він описує трирівневу модель, яка будується знизу вгору. Перший рівень – це будинкові вуличні ОСОН. Це як нервова система громади, фіксують проблеми на місцях.
Зрозуміло, нервові закінчення, так би мовити. А далі?
Далі другий рівень – мікрорайонні ОСОН. І це вже мають бути серйозні органи, легітимно обрані мешканцями, з реальними повноваженнями, які їм делегує Рада, і з власним бюджетом.
Тобто вони можуть реально управляти своєю територією.
Так, налагоджувати партнерство зі школою, з дільничним, з амбулаторією. Автор їх називає мозком і серцем громади.
Цікаво. А третій рівень? Чому тут ключова ідея?
Щоб представники влади були практиками.
Підзвітними своїм виборцям, щодня, сусідам своїм підзвітними, а не політиками, які з'являються раз на п'ять років перед виборами.
Тобто такий представник під постійним контролем громади, і його можна відкликати?
Саме так. Це, за логікою автора, унеможливлює його перетворення на феодала.
Тобто реальний контроль не через якогось наглядача згори, а через самоорганізованих громадян знизу, через О С Н. Логічно. Але хто тоді має наглядати за законністю рішень самої влади, якщо не цей наглядач?
Автор вважає, що законопроект номер чотирнадцять нуль сорок вісім – це шлях в нікуди. Його треба просто відхилити. Повністю. А замість цього будувати систему захисту публічних прав та інтересів мешканців.
І хто має цим займатися?
Єдиний конституційний орган, який може і повинен це робити, на думку автора, це прокуратура.
Прокуратура, але ж...
Не в її нинішньому стані, звісно, а справді реформована, незалежна, деполітизована прокуратура.
Яка тоді роль такої реформованої прокуратури?
Подвійна роль. З одного боку, вона має стати таким собі публічним адвокатом громади, діяти разом з легітимними представниками громади, тими ж О С Н, захищати їхні права в суді.
А з іншого боку?
А з іншого – захищати інтереси держави, там, де йдеться про кримінальні правопорушення.
Можете навести приклад, як це працює?
Джерело описує два сценарії. Перший – захист громади. Наприклад, Рада ухвалює незаконне рішення. Ну, скажімо, віддає парк під забудову.
Класика.
Так. Тоді легітимний О С Н, який представляє мешканців, звертається до прокуратури. Прокуратура перевіряє, бачить порушення і разом з О С Н іде до суду скасовувати незаконне рішення.
Зрозуміло. А другий сценарій – захист держави.
Якщо місцева рада чи її чиновники скоюють кримінальний злочин, корупція, розкрадання, сепаратизм, то прокуратура не має надсилати якісь там паперові вимоги і чекати місяцями.
А що має робити?
Негайно реєструвати кримінальне провадження і розслідувати в межах своїх повноважень.
Тобто чітке розмежування. Захист прав громади – це О С Н плюс прокуратура в суді, а кримінал – це пряма відповідальність правоохоронців, зокрема прокуратури.
Саме так, а все інше, як підсумовує автор, це те, що ми бачимо зараз – битва Сцилли і Харибди за право грабувати. Просто по-різному ділять здобич і повністю ігнорують людей.
Тоді на завершення. Який головний висновок? Що пропонує джерело робити звичайним громадянам? Адже ситуація виглядає як вибір без вибору.
Основний меседж – не бути пасивною жертвою, не обирати між двома монстрами, бо обидва шляхи за цим аналізом ведуть до втрати контролю.
А що тоді робити? Є конкретні пропозиції?
Так, є.
По-перше, поширювати інформацію, пояснювати знайомим, сусідам, що насправді відбувається навколо цього законопроекту. По-друге, активно вивчати закон про О С Н, ініціювати їх створення.
Створювати О С Н у своїх будинках, кварталах.
Саме так. Бо це, на думку автора, єдиний реальний шлях повернути владу людям на місцях. І по-третє, вимагати від депутатів, вимагати повного відхилення законопроекту номер чотирнадцять нуль сорок вісім у будь-якій редакції, як неконституційного.
Отже, ключ у самоорганізації громадян. Це головна ідея.
Так, центральна думка аналізу доктора Моргуна – тільки організована громада, яка знає свої права, яка має легітимних представників в особі О С Н, може стати реальною силою, силою, з якою будь-яка влада буде змушена рахуватися, чи то місцева феодальна, чи то централізована з Києва.
Тобто це шлях до справжнього народовладдя, а не його імітації.
Саме так, шлях закріплений у Конституції. Звісно, це непросто, це вимагає зусиль від самих громадян. Але, як вважає автор, можливо, це єдиний конструктивний шлях виходу з цієї ситуації.